Пропустіть у зону ато. Від початку року майже дев'яносто тисяч українців дістали спеціальні дозволи на перетин лінії розмежування на Донбасі. Люди нарікають, що відвідати рідних за межею і втекти від бойовиків на вільні землі стало складніше. Нещодавно президент запропонував спростити пропускну систему для мирних жителів, а керівник області взагалі скасувати її, лишивши тільки паспортний контроль. Як працює система і чи не полегшить її скасування життя терористам, дізнавалася Валерія Богренцова.
Олена Валентинівна оформлює перепустку, щоб повернутися додому у Кам'янку на Донеччині. З грудня вона живе на Полтавщині. Коли виїжджала із зони ато, взяла лише необхідні речі. Повертається, щоб подивитися, що з майном.
У брата вынесли телевизор, и холодильник, и был генератор, тоже очень дорогой.
Кобеляцького району, да?
Все, постельное белье, подушки, одеяла, ну все, все полностью зачистили.
А,
Для того, щоб отримати перепустку, потрібно заповнити анкету.
прізвище, ім'я по батькові, паспортні дані, ідентифікаційний код, місце реєстрації та фактичного проживання. І чому ми їдемо на неконтрольовану територію.
У цій кімнаті переселенцям роз'яснюють, які саме потрібно надати документи, та приймають заяви від тих, хто хоче виїхати або заїхати в зону ато. Координаційна група сектору С у місті Артемівськ, де видають перепустки, має працювати до п'ятої години вечора. Однак бажаючих отримати цей документ значно більше. Щодня сюди приходить до тисячі заяв. Тому, як бачимо, черга ще зберігається, а зараз вже пів на сьому вечора і центр продовжує працювати. Документи передають фахівцям, які обробляють особисті дані і вирішують, кому видавати перепустки, а кому відмовити.
В процентному співвідношенні дев'яносто відмовлень видачі пропуску в тому, що люди не, не здали повні, повний комплект документів, а також деякі особи, не, якби п'ять відсотків по міліції.
Головне у роботі В'ячеслава Пермінова – не пропустити диверсантів вглиб країни.
Люди, которые причастны к террористическим организациям, ну, сейчас знают, что пропускной режим, и они стараются сюда не проникать, знают, что их проверяют, и не дадут им возможности сейчас сюда из-за пропускного режима проникнуть. Они, ну, не так много отказов.
Ось такі перепустки мають бути готові за десять днів. Через наплив людей координаційні групи не встигають вчасно обробити всі документи. Декому доводиться чекати і більше місяця, розповідає Олександр Кіхтенко. Складнощі виникають і для хворих та літніх людей, адже отримати перепустку можна лише особисто.
Потрібно пропускну систему відмінити і здійснювати перевірку людей через паспортну систему. Терорист, він не піде через блокпост. Це стосується в першу чергу сьогодні мирних громадян, які хочуть виїхати законним порядком, але вони не можуть. І люди вимушені навіть переїжджати, перетинаючи кордон з Росією, щоб потім заїхати на територію України.
Найбільше охочих зараз виїхати із Донецька, Горлівки та Макіївки. За перші два місяці дві тисячі п'ятнадцятого на Донеччині перепустки отримали більше як вісімдесят вісім тисяч людей. Із Артемівська Валерія Богренцова, Микола Макогон, Перший національний.